Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики.
Вітаю! Львів славиться своєю традиційністю і окремим феноменом Львова, якщо ми говоримо про традиційність, можна говорити про народну чоловічу хорову капелу «Прометей». І сьогодні у програмі «Львів музичний» на Львівському радіо у мене гості. Художній керівник і диригент народної чоловічої хорової капели «Прометей» Віталій Чмир. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю так.
І багаторічний хорист і староста пан Богдан Сімків. Вітаю вас. От скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви прийшли в хор і так довго є його членом? Тому що, наскільки знаю, це вже поза сорок років ви співаєте у хорі.
Та, то може навіть чисто випадково трапилось, був такий. І я так перший раз прийшов в сімдесят першому році.
Ви вже застали хор, який вже існував, тому що...
Так, він, він вже існував, бо він організований був в шістдесят п'ятому році.
І
Перший концерт був шостого листопада шістдесят п'ятого року.
можете собі тільки уявити, дорогі львів'яни, галичани, що така народна чоловіча хорова капела «Прометей» існує і існує давно. І створена вона спочатку була при Львівському обласному будинку народної творчості. Згадаємо, ким – це заслуженим артистом України Олексієм Волинцем та Богданом Старицьким. Вам пощастило ще співпрацювати з ними?
Так, трошки застав Волинця, а з Старицьким то багато ще років він був наш соліст і такий ентузіаст хорового співу, надзвичайно активний. І віддати належне, що він залучав хористів, вмів загітувати, щоб вони ходили в хор.
Знову ж таки, хористи – це людей залучали з вулиці, з трудових колективів, студентів. Звідки наповнювався хор?
Ну, так як ми були довгий час при обласному будинку народної творчості, а потім ми були багато років в Львівському відділенні музичного товариства України, це було фактично міський хор. Чесно кажучи, кожний хорист, де мав свого брата, свата, знайомого чи по роботі, агітував.
А той час скільки чоловік було в колективі?
Перший концерт відбувся, що було дванадцять чоловік.
Це перший, це так починалось.
Перший концерт в шістдесят п'ятому році.
А максимально скільки було?
Максимально то вже, я так вважаю, десь в сімдесятих роках і початок вісімдесятих по списку було порядка дев'яносто чоловік. А якщо тако концерт важливий, то нас стояло порядка сімдесят п'ять на сцені.
Але можна сказати, що вас усіх об'єднала любов до співу і до української пісні.
Без сумніву, той, хто не любить пісню, а особливо патріотичну пісню, тому що, можна сказати, Прометей спеціалізується на такій патріотичній пісні, то якщо не любить, то йому не буде цікаво ходити. І всі, хто ходять, то є надзвичайні ентузіасти. Є у нас два хористи, які з першого дня заснування хору до цього часу є.
Це вже старожили хору.
Старожили такі, знаєш.
І коли ми говоримо про патріотичну пісню, це треба зрозуміти, що ця патріотична пісня хорової капели «Прометей» була у всі часи і за будь-яких політичних обставин. Коли ми сьогодні говоримо патріотична українська пісня, це те, що в певні часи було і небезпечно. Але ви це пройшли. Пане Віталію, а от на сьогодні ви стали художнім керівником і диригентом народної хорової капели «Прометей» нещодавно. Як у вас дорога склалася до колективу?
Люди однодумці знаходяться, коли постало питання про те, щоб взятися за роботу з таким знаним колективом. Ініціативу проявили самі хористи. І такі доволі тривалі пошуки проводили. Вийшли на кількох диригентів, а зголосилося двоє. Зголосився професор Богдан Петрович Дерев'янко. Так склалося, що ми удвох прийшли фактично одночасно. Оскільки я молодший, то я уступив місце головного диригента пану Богданові, а сам став хормейстером, і це було в дві тисячі десятому році. А потім, ну, Богдан Петрович вирішив зосередитися на роботі на кафедрі диригування музичної академії. І вже так склалося, що мені довелося очолити колектив. Я вже п'ять років цим хором.
Звання народного не так просто дається, і коли капела отримала це звання?
Капела отримала в сімдесят дев'ятому році. До сімдесят восьмого року керував Ігор Жук, заслужений артист України. У сімдесят восьмому році він мусив відійти, бо він став головним диригентом трембіти. Але то, що ми отримали звання, це повністю його заслуга. Хоч в сімдесят дев'ятому році, але він все то підготовив. Надзвичайно високопрофесійний. Ми тоді виступали так, що як була конкурсна комісія, то, що рідко буває, то вони всі встали і аплодували нам.
А зараз ми з задоволенням слухаємо народну чоловічу хорову капелу «Прометей».
Повертаємося до студії і нагадую, що в гостях у програми «Львів музичний» художній керівник і диригент Народної чоловічої хорової капели «Прометей» пан Віталій Чмир та учасник і староста капели Богдан Сімків. Сьогодні скільки чоловік є у капелі? Тому що коли ми говоримо, що дев'яносто учасників, до дев'яноста, сьогодні вже за незалежної України, нагадую слухачам, що двоє чоловік співають ще з перших днів, а сьогодні от як наповнюється молоддю.
Я почну із старожилів. Насправді, хористів, котрі від самого початку співають від дня створення, їх є четверо. Тільки двоє діючих хористів, а двоє почесних. Один із них, почесних хористів, це пан Ярослав Шурма. Він справжній ветеран тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження. Можете собі уявити. Наступного року він буде святкувати дев'яносторічний ювілей, і коли є поважні концерти, він приходить і теж допомагає, стає, співає. І ще є один, пан Михайло Витрикуш, також це багаторічний староста, також він в поважному віці, тридцятих років народження, далеко за вісімдесят, але теж він має силу і наснагу і приходить час від часу, стає в хор, співає.
Був староста.
Але, мабуть, саме вони є тим орієнтиром для молодих і прикладом, що, не дивлячись ні на що, люди приходять на репетиції, на концерти і співають.
Ну, не тільки вони. Насправді, люди, котрі від самого початку і впродовж багатьох років співають в капелі, я так розумію, що вони собі просто не уявляють свого життя без того, щоб співати, ну, в даному випадку в капелі «Прометей».
То скільки чоловік зараз у вашому колективі?
На сьогоднішній день капела налічує тридцять п'ять хористів. Є частина хористів, котрі співають вже впродовж багатьох десятиліть. Пан Шурма і пан Витрикуш, і пан Орест Купчинський, і пан Богдан Булавка. Від самого початку, п'ятдесят з половиною вже років Співають.
І вони зараз діючі, активно.
І вони зараз діючі, так. А ще є в нас ряд хористів, котрі співають багато десятиліть. двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять років. Це пан Богдан Паньків. Деякі хористи настільки жертовні, справді. Богдан Савчук, активіст, ми його називаємо патріот, він всюди перший, він сам є з Куликова, і він організовує в Куликові часто і фестивалі, і він ще, ще там, крім того, він є засновник місцевого музею історичного. Глистюк Степан – це душа колективу.
На сьогодні який репертуар, наскільки він змінився за ці роки і що нового ви додали, прийшовши у колектив? Чи є твори, які вже давно виконуються, традиційні знову ж таки, і які нові твори?
Я вважаю, що завдання будь-якого диригента, який береться за е, такий знаний колектив, в першу чергу зберегти найкраще, що є в репертуарі на даний час. Репертуар всі роки налічував понад сто п'ятдесят творів. Це українська хорова класика, це твори Кирила Стеценка, Миколи Лисенка, Дениса Січинського, Євгена Козака, багатьох інших. Так.
А над чим сьогодні працюєте, над яким репертуаром?
Для того, щоб колектив розвивався, для того, щоб було цікаво і хористам співати, і слухачам на концертах слухати нас, безумовно, потрібно репертуар розширювати, оновлювати і осучаснювати. На даний час ми ввели кілька нових творів, зокрема львівських композиторів Мирона Дацька. А ще ми взялися за всесвітню хорову класику. У нас є фрагмент із реквієму Ендрю Ллойд Веббера, хорові обробки народних пісень.
двадцять шостого листопада п'ятнадцятого року в актовій залі університету відбувся ювілейний концерт з нагоди п'ятдесятої річниці заснування Народної чоловічої хорової капели «Прометей». І програма була дуже насичена, вона складалася з творів, які виконувалися з першого дня капели, і сучасні твори. І, мабуть, на цей ювілей зібралися усі учасники і прихильники. І наскільки пригадую, що зала була переповнена, всі були в захваті, тому що сама назва «Прометей», вона є багатозначною. Чи ви відчуваєте над собою оцю місію навіть тої ж назви «Прометей», те, що ви своєю творчістю, своєю роботою несете людям? І яка це відповідальність?
Ми всі роки відчували. Я тільки от прийшло мені на думку і згадував дев'яностий рік, коли були всюди мітинги, тоді то бурлило все так далі. Велике було піднесення в районі стадіону України. Тут не дозволяли, а там був великий мітинг. І нас так завжди запрошували на такий. Ми там виступили з двома піснями. І особливо, коли ми заспівали «Сміло други», то така була ейфорія, що я думав, що зараз вони всі зберуться і підуть <laughs> у нас. Дуже було то приємно, що таким ентузіазмом, з таким захватом приймали наші пісні. Тоді ми там співали і «Червону калину», і особливо «Сміло други».
Ви знаєте, після мітингу заклик до «Сміло, дороги, не теряйте духа на страшную прю».
І я думаю, що зараз усі радіослухачі спільно послухають цю пісню, нагадаємо собі її. І я думаю, що вона, саме ця пісня зараз є на часі, і особливо у виконанні народної чоловічої хорової капели «Прометей».
І ми ніколи не покидаємо, як колись казав наш диригент Ігор Жук, золотий фонд. Туди в першу чергу входили твори на слова Тараса Шевченка. І є твори, які чуть не з перших днів заснування, і вони у нас на часі. Нам вдалося тоді, у дев'яносто шостому році, це все заслуга, правда, Ігоря Жука, що от видали книжку. Тут є порядка шістдесят творів.
Цю книгу можна подивитися, мабуть, у бібліотеках, і університетській бібліотеці теж є.
У університетській бібліотеці на Драгоманова є.
І сам Прометей теж є близько до університету. І я думаю, що Львівський національний університет імені Івана Франка є гордий того, що ви саме на його базі працюєте, представляєте цей університет і є символом, якраз візитною карткою вищого навчального закладу Львова.
Хочу обов'язково згадати, що реальна досить і така щира підтримка – це є нашого профкому. Зокрема, Володимир Михайлович Качмар, він сам музикант, він нас де тільки можна і як може матеріально підтримує.
Пане Віталію, а які плани, чим сьогодні живе народна чоловіча хорова капела «Прометей»? Які відбулися заходи, до чого ви готуєтеся? Розкажіть свої плани.
Знаєте, можливо, хтось навіть в університеті думав, що після п'ятдесятирічного ювілею капела складе руки і перестане так активно діяти, як це було дотепер. Далі розгорнули ще більш бурхливу діяльність. Щомісяця по кілька разів ми маємо якісь виступи, концерти і навіть виїзні. В січні ми брали участь у фестивалі «Колядуймо разом» Куликові. Треба сказати, що на цьому фестивалі ми вже не вперше, і капела ще за попередніх керівників щороку бере участь у цьому фестивалі, і можна сказати, що ми, є таке модне слово, хедлайнерами. Вони самі кажуть, куликівці, що вони беруть з нас приклад у співі, і це дуже приємно, що вони нас запрошують. А ще протягом березня ми дали сім концертів шевченківських. Це було і в університеті, це було і в загальноосвітніх школах, це було і в інших навчальних закладах.
Що плануєте на майбутнє?
Найближчий час ми маємо теж цікавий виступ, виїзд в місто Буськ. Там буде відкриття наріжного каменя для майбутнього пам'ятника Тарасові Шевченкові. Потім дев'ятого червня у нас в актовій залі університету відбудеться наш звітній концерт, на який ми всіх вас, шановні слухачі, ласкаво запрошуємо. Початок о сімнадцятій годині.
Отож, ми нарешті зрозуміли, як і де можна всім прихильникам вашим долучатися до ваших заходів. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого травня це буде Буськ, а дев'ятого червня це актова зала університету у нас у Львові на вулиці Університетській, один. І можна приходити. Вхід вільний, але я думаю, що для усіх бажаючих співати, хлопці, чоловіки, маєте таку можливість наповнити своїм тембром голосу, оригінальним, тільки вашим, народну чоловічу хорову капелу «Прометей», яка сьогодні в особі художнього керівника і диригента Віталія Чмира і учасника багаторічного і старости капели Богдана Сімківа були присутні у нас у студії в програмі «Львів музичний». Я думаю, що всім вам хочеться побажати, щоб ми більше співали, правда? Таке відчуття, от раніше люди дуже багато співали.
От, пане Віталію, пане Богдане, що ви побажаєте нашим чоловікам? Тому що ми звикли, що більше дівчата, жінки співають, але виключно чоловіча хорова капела – це таке явище.
Важно тільки рішитись прийти і почати співати. Ви от хто прийде, втягнеться в спів, у нашу діяльність концертну і так далі, після того він вже не може покинути з одного боку. З другого боку хочу сказати, що той, хто співає, то продовжує свій вік. Обов'язково приходьте, ми з задоволенням вас чекаємо і приймемо як рідних у наш колектив. Будемо на благо нашої України співати, бо ми спеціалізуємося не на легеньких пісеньках, а на таких серйозних творах, піснях, патріотичних, все, які народ любить, приймає і особливо зараз на часі.
Ми завжди раді поповненню. Ми запрошуємо хлопців, чоловіків, осіб, які мають вокальні дані або мають наснагу до співу, або хочуть долучитися до розбудови України своїм голосом, своїм співом, своєю енергетикою позитивною, своєю жертовністю. Ми зараз працюємо над тим, щоб поповнити колектив за рахунок працівників університету і студентів також. І це нам в певній мірі вдається.
Я дякую за розмову. З вами була програма «Львів музичний», автор і ведуча Наталка Криничанка, за звукорежисерським пультом Надія Савка.